Коротше.
Відпочила? А.
А, а, ти на камері. Коротше, до мене водій приїхав. Наша, наша вечірка не закінчилась.
Штурман! Штурм, штурман.
Штурман, так. Нарінка. Так що, тому що ми продовжуємо, нас святку... будемо святкувати Ольгу. Україну вже просвяткували, да, жовто, жовті троянди от тут.
Жовтий, жовтий, жовтий. Дуже гарно.
О, о.
Дивися, Наріна має синє плаття з жовтими квіточками.
Синє плаття, жовте. А, і, жо... і синє плаття.
Я даже прям задумала.
А, це все продумано, воно буде тримати і це буде класно.
Буде ходячий прапор.
Коротше, я приїхала додому, просто лягла, кажу, дівчата, я не можу з ліжка піднятися. Мені Нарина каже, хочеш, я за тобою заїду? Я кажу, хочу, от хочу, серйозно, не хочу думати про парковку. Так що, в мене водій.
Наша даунтауні жара. Ми йдемо пити вино.
Та вже пора. <laughs>
Хоча б щось перекусити, ну хоча б випити хоча б бокальчик холодного винця після сьогоднішньої жари.
Я нормально сьогодні не їла, блін, я вже готова. Я готова.
Я не їла також, але нічого, я це не страждаю.
<laughs> Її десертів мусіків я таки не, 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 не так.
Шкода, на другий раз треба більше робити, якщо на це пішло, треба
Так.
Но на другий раз вона нам должна
хоча б.
А хто там звід...
отдельно сделать.
Зірка наша?
Дивіться, які, дивіться, дивіться, які кольори гарні українські.
Да.
Ой, супер, супер.
Боже. Молодці. Отлично, краса. Якраз те, що треба. Ми будемо дивитися, як буде за... захід. Уху! Ми самі перші.
А я тогда попрошу двойной чоколад. А я люблю, щоб було.
Так, все, іменинниця тут. Все, можна святкувати. Я вже вам багато разів показувала цей краєвид. Потім вийдемо на захід, подивимося. У мене в цьому ресторані все стандартно. Мій ломі салат.
Я видела видео.
Ну, вона
А я не была на У
У мене в маму. В тебе салатик з рибою сирою, да?
меня с рыбой сырой. А что?
Яке небо чарівне. Що красиво.
Так, тут вже притушили світло, нам принесли отакі, таку свічку. Що це таке? Що це таке?
Це моє, моє.
Це твоє, да?
Я сказала, що вона що буде тому що вона
О, а що таке? Ну, а, а, доливай! Доливай. Так, я майже закінчила.
А ми все п'ємо. Ми п'ємо вино, яке називається віскі. Віск, вино називається віскі.
Віскі так не виглядає. Не бреши людям, не бреши.
Я не п'ю свій стакан, а про твій.
Його нема, він вже тут нема віскі. Що ж, я не знаю, про що вона.
Що там було там?
Yeah.
Видно только на Рину там почему-то. Твоя вода, да? Моя. Твоя вода. Я пью воды.
Я, мадам, я могу дать.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Оля. Happy birthday to you. Many more. Woohoo!
Нікого нема, вау!
Вау, її видно, дивіться, оце мені видно на мою камеру, а це на її камері.
Дівочки, мені нагадує це. Дівочки, коли ви були останній раз на ніч, це оце мені нагадує.
Страшне. Боже, а який вітер, а який гарний вітерець.
Гарячо.
Чудово, красиво. Нарешті ці люди пішли, срач залишили, але...
А що вони повинні були прибрати за собою, Маріна, блін?
Ну, я ж вийшла, хай прибирають. Ми тут фоточки робимо, бачите, модель, яку мені не видно на камеру. Ні, жодної зморшки, жодної... А, Боже, яка краса. У, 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 а, у Світи, у Світи не гарна камера, вона показує все чудово, занадто чудово.
Я тоже хочу, только можно
Для сорок плюс це занадто чудово.
Можна, можна подивитися, як воно виглядає.
А це на іншій стороні такий балкон, тут можна і столик замовити, але, ну, душновато трошки.
Не там
Восені було б класно тут.
От, отут такий краєвид. Красиво. А які фото, які фото. Жовті троянди, синя сукня. Офігеть.
И ты потренируешься на Я хочу себе синее платье, я поняла.
Коротше, Катю ми вже провели до машини.
Оно такое яркое, особенно вот вечером.
У нас дві, у нас дві красуні в синіх платях, і Олена вирішила, що їй, що їй потрібно теж синє.
С белыми волосами.
Коротше, ми вирішили, що ми недостатньо погуляли.
Оно классно будет смотреться.
Гулять так гулять. Коротше, ми міняємо парковку і їдемо далі.
Взагалі.
Катю вже випроводили, їй треба, а ми продовжимо гуляти. Так, коротше, ми припаркувалися. Куди йдемо? В яку, в яку сторону? Коротше, ми йдемо до а, Майо, до бару, там, де ми були на а, свято нареченої. Коротше, свято продовжується. Так, от наш Майо. Ми знайшли.
І все тот же Майо.
Все тот же. Боже, вода, така смачна вода. Це капець, я вже нічого не хочу. А, дівчата, дівчата ще щось собі купляють, мені добре от, от з водичкою. Це дуже гарний вечір, веселий. Я сподіваюся, що там є діджей. Я не знаю, був діджей минулого разу.
Музичка зачетна.
І ніхто не танцює знову. Що таке?
Всі тусять.
А трошечки там хтось дригається.
Another one bites the dust. Девочки, это популярная песня.
О, хорошо. Вас спросят, когда у вас день рождения?
В ноябре. Добавляй там заявку. Привет. Фирма обожаю.
До какого-то времени, потом нет. Коротше, тут такі от стільці стоять коло, коло паркану цього. Оленка, я кажу, це, мабуть, обзірве, ну, щоб роздивлятися краєвиди. Я залізла, ну я так скажу, що для сорок шість плюс і це не дуже е, зручно залазити і злазити. Але вон молоді там стоять. От молода стоїть. <laughs> Залізай, я вже була. It's okay. О, тут якась наречена. Двері тут закрили. Ну, коротше, тут, мабуть, не можна. Так, ми на низ зійшли, тут посидимо, дівчата чекають на ride чоловіків. Наш ride – це Нарінка. Ми сподіваємось, що вона...
Твереза.
<laughs> Ні, ну ми їй допомагали, щоб вона була твереза. Да?
Дівчата, заходьте, падайте.
Нарінка, все пучком? Як, як ми відчуваємо себе?
Я наш.
Короче, мы решили, что сейчас Леша приедет, и мы садимся его в машину и поедем к моей машине.
І що?
Потому что у нас там цветы и подарки.
А, да? Нормально. Коротше, так. А, ну да, це теж це факт.
А, я думала, що Льоша може нас завести додому.
Короче, так как Леша может нас положить и в франк, и в транк.
Що це за вечеринка?
А.
Коротше, це вже друга людина йде в ковбойському капелюху з
Точно якась вечірка. Вечірка.
Не-не-не, сидим дальше, сейчас выводят, девочки.
вогниками. Ми явно, ми явно спустились зарано.
Добре, що не нас водять.
Ха! Так ніхто нікого не виводять, тільки заходять.
Так, не, Наріна, чекай.
Сейчас, подожди, сейчас вы...
А може він стриптизер, може він взагалі не
Сейчас...
Да, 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 да.
поліцейський.
Все, ты пропала. Это, это был
Поехали.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.